Як завжди, у цій порі я вам розказую про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Вантажівка врізалася у легковик, одна людина загинула. Ця жахлива аварія трапилася вчора по обіді біля села Верба Дубенського району. Слідство з'ясовує остаточні причини скоєння ДТП. У ДАІ припускають, водій вантажівки ДАФ не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та на швидкості врізався у авто «Опель Віваро». Відомо, що легковик у цей момент не рухався. Водій припаркувався на узбіччі. Та удар був такої сили, що 38-річному кермувальнику легковика вижити не вдалося. Більше пощастило двом пасажирам. 31-річна рівнянка Любов та її 10-річний син Роман тепер на лікарняних ліжках.
На 398-му кілометрі автодороги Київ-Чоп близько 16 години дня сталася дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком. За попередньою інформацією, водій автомобіля ДАФ, не вибравши безпечної швидкості руху, не справився з керуванням, допустив наїзд на стоячий на краю проїжджої частини автомобіль «Опель».
За фактом ДТП, де загинула людина, триває слідство. Минулої ночі теж не пощастило жителю Дубенського району. Його збила вантажівка біля села Крилів цього ж району. Чоловік рухався по проїзній частині дороги у попутньому напрямку. Від удару великогабаритного автомобіля чоловік загинув на місці.
Близько півночі на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Крилів Дубенського району сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої одна людина загинула. За попередньою інформацією, 42-річний Ігор, житель Тернопільської області, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», рухаючись зі сторони Києва в напрямку міста Львів, допустив наїзд на 51-річного пішохода.
Спецслужби затримали групу наркодилерів, серед яких діючі та бувші співробітники міліції. Прокуратура області тепер проводить у кримінальному провадженні досудове розслідування. Усі троє затриманих під вартою. Операція по затримуванню трьох підозрюваних у збуті наркотичних речовин проходила на території Здолбунівського району. Серед них діючий працівник міліції, інший раніше теж працював в органах. А в особистих речах третього затриманого виявили форму, зовні схожу на міліцейську.
Під час проведення слідчих дій було виявлено та вилучено наркотичні та психотропні речовини. Завдяки злагодженій роботі різних відділів прокуратури області, а також інших працівників правоохоронних органів було зібрано достатньо доказів для повідомлення вищевказаним особам у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання, зберігання з метою збуту та збут Психотропних речовин вчинений повторно за попередньою змовою групою осіб.
Відомо, що один із них у день затримання втікав від правоохоронців. Спецслужбам довелося навздоганяти підозрюваного.
Бувший працівник правоохоронного органу з місця події на вимогу працівників правоохоронного органу зупинитися не реагував, почав тікати, і його було затримано лише в СМТ Квасилів Рівненського району.
Усі затримані тепер під вартою. Яким чином підозрювані здобували наркотики та скільки їх було на момент операції, у прокуратурі поки не повідомляють, посилаючись на таємницю слідства. Відомо, що серед підозрюваних співробітник міліції носить звання старшого лейтенанта та працює у Дубенському райвідділі міліції. Бабуся, якій майже 100 років, випала із вікна четвертого поверху, дивом зачепилася за кондиціонер та лишилася неушкодженою. Надзвичайна подія трапилася сьогодні зранку в одній із п'ятиповерхівок на проспекті Миру. Старенька, якій 97 років, вирішила зачинити вікно та не розрахувала власних сил, занадто сильно перехилилася та випала із вікна. Ногою зачепилася за кондиціонер. Це її врятувало від трагічної загибелі. Сусіди від побаченого жахнулися та негайно викликали рятувальників. Пенсіонерка висіла головою вниз між третім та четвертим поверхом.
Група рятувальників піднялась в вікно четвертого поверху даної квартири, а друга група рятувальників за допомогою висувної драбини та автодрабини передала літню жінку, яка могла в будь-яку хвилину впасти.
Діяти потрібно було максимально швидко та обережно, адже жінка трималася за кріплення кондиціонера лише однією ногою. Жінку спершу обв'язали рятувальною мотузкою, далі обережно звільнили ногу та затягнули до помешкання. Уся рятувальна операція зайняла не більше 10 хвилин. Згодом медики констатували, серйозних ушкоджень жінка не отримала.
Скільки вам років, бабуль?
А вже буде 200.
200 буде? Боже, як добре вам.
Йдеш ти добро бачиш.
На момент інциденту у квартирі бабця перебувала сама. Завдяки професійним діям рятувальників нещасний випадок завершився хеппі-ендом. А у місті Сарни за один день пограбували три квартири. У міліції припускають, злочинці – це заїжджі гастролери. З одного із помешкань крадії винесли металевий сейф із рушницею всередині. В інших двох викрали гроші та золоті вироби. Особи злочинців ще не встановлені.
Здійснено три квартирних крадіжки шляхом злому серцевини замка. Вони були скоєні, ну, так, можна сказати, на протязі 2-3 годин одна від одної. Рахуємо, що це дійсно зробили одні ті самі особи.
А у Кузнецовську малолітнього розбійника та крадія таки вдалося затримати. Хлопець, погрожуючи пневматичним пістолетом, наказав віддати касиру Укрпошти усі гроші. Менше як за добу хлопця затримали. Усі події розгорнулися в одному із поштових відділень міста Атомників. У той час там було порожньо, та нікого не було, окрім касира. Злочинець заздалегідь усе спланував. Натягнув маску та озброївся пневматичним пістолетом. Касир віддала усі кошти, що були на руках, а це майже 3000 гривень.
Хлопчина спланував цей злочин майже місяць тому. Йому потрібні були кошти на власні витрати, а переважно це на розваги, як сам потім пояснив зловмисник.
Хлопець майже добу переховувався від правоохоронців. За допомогою складеного фоторобота його затримали.
Зловмисником виявився 17-річний місцевий мешканець. Сам він навчається ще в школі. Щоправда, вчителі відгукуються про те, що він прогулював весь час на навчання.
Під час огляду у нього за місцем проживання міліціонери вилучили речові докази, які вказують на причетність його до розбійного нападу. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». Наразі вирішується питання про обрання щодо хлопця запобіжного заходу – тримання під вартою. Ну а далі коротка статистична інформація за останню добу. Співробітники міліції зафіксували 243 повідомлення про пригоди та злочини, із яких 82 кваліфіковано як кримінальні правопорушення. На обласних дорогах за минулу добу зареєстровано дві ДТП, в яких дві особи загинуло, ще двоє травмовано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 66 разів, а 10 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області ліквідовувала одну пожежу. 11 разів надзвичайники надавали допомогу населенню. Стався один нещасний випадок. Один раз піротехніки знешкоджували небезпечні боєприпаси. І сьогодні це вся інформація. Будьте пильними та обачними, щоб не потрапити у кадри програми «Надзвичайна ситуація». До зустрічі у цій студії.